Добрий день, з вами рубрика «Футбольний на голову». І сьогодні у нас в гостях, або ж ми в гостях у півзахисника Дніпра Сергія Кравченка. Добрий день.
Здравствуйте.
Отже, перший раунд. Правда чи брехня? Я називаю факт або ж вигаданий факт. Правда, брехня за кожну правильну відповідь.
Понял.
Всього 5 питань, за кожну правильну відповідь 1 бал. Перше. Месут Озіл грав за молодіжну збірну Туреччини.
Неправда.
Неправда. Правильно. Виріс в Німеччині, грав за німців. 1 бал. В сезоні 99-2000 у вищій лізі одночасно виступали 4 металурга.
Сейчас надо подумать. Мариуполь, Запорожье, Донецк. Четвертый. Мог быть, нет. Кто еще металлурги у нас? Ну, скажу нет.
Класна аналітика. Видно, що не випадково. Всі металурги були названі, а той четвертий вигаданий, все правильно, не названий. Брехня. Баварія – найтитулованіший клуб Німеччини.
Правда.
Який варіант? Жоден із тренерів не вигравав Кубок світу двічі.
Правда.
Брехня. Вітторіо Поццо, збірна Італії, 1934-38 рік.
Такую историю не знаю, честно скажу.
Ну, 3 поки з 4. І п'яте. Вейн Руні – найкращий бомбардир в історії англійської прем'єр-ліги.
Нет. Брехня.
А хто?
Ширер, думаю.
Аналітичним методом Сергій Кравченко 4 з 5 набрав. Все правильно. Ти не просто вгадував. У нас тут запитання на вгадування, але я так бачу, що вгадування не просто так. Заступаємо до основної гри. Два раунди по 5 питань. Український і світовий футбол. 5 український, 5 світовий. Кожна правильна відповідь 2 бали. Є 3 підказки. 50 на 50.
А.
Дзвінок другу.
И?
Допомога ведучому.
Получается, 10 вопросов, 3 раза я могу...
3 підказки є, так. Ну, але я так зрозумів по першому раунду, що <laughs> може підказки нам і не знадобляться.
Просто я что-то подумал, когда два подряд, то что, ну, не было ж два чемпионата мира вообще подряд не выигрывали. Соответственно, это ж сколько надо прожить, чтобы и так рядом никто не выигрывал. А в тех годах Италия
Ніхто. І Уругвай, Італія, потім Бразилія пішла. У професіональному футболі України ніколи не виступала команда «Газовик», «Водник», «Вагонобудівник», «Сантехнік».
в профессиональном.
Професіонально. Перша, друга ліга за всю історію. Газовик, водник, вагонобудівник, сантехнік.
Есть. Ну, второе, третье не выступали, никто из них, не знаю.
А сантехнік виступав. Газовик виступав.
Газовик точно, он есть в Харькове, я знаю, Газовик Харьков. Ну, то есть Газовик его исключаем, а вот
Ну окей, газовик. Водник. <laughs> Вагонобудівник. Сантехнік.
Так, какие подсказки? Ну, звонить точно некому <laughs> по этому вопросу.
50-50.
Не, ну подсказка тогда ведущего. <laughs> Как вы подскажете мне?
Підказку ведучого? Я підкажу, що цього персонажа ви точно могли б викликати додому.
Сантехник.
Сантехнік.
Ну, хорошая подсказка, да. Правильно сделал, что такое. А что, водник был и...
В далекі 90-ті була команда «Водник».
Хотя да, сантехник, что я сразу действительно. Кто?
Головний стадіон якого українського міста колись називався «Трактор»? Харків, Запоріжжя, Дніпро, Одеса.
Хороший вопрос. <laughs> Трактор, ну что-то... Скажу, наверное, Харьков.
Все моя логіка.
Ну да.
Правильно, Харківський тракторний завод.
Завод, да.
Перший сезон української прем'єр-ліги. 93-94, 2006-2007, 2008-2009, 2011-12.
Это я знаю точно.
Точно?
Да, потому что мы первые играли матч премьер-лиги. Играл Харьков, ФК Харьков, Ворскла Полтава. Соответственно, 2001 нет, я тогда не играл.
Ні, 2006-2007, 8, 9, 11, 12.
Второй. 8-9.
Правильно. Як той матч закінчився з Харковом?
1-0 выиграли.
Так от він, переможець першого матчу в історії української прем'єр-ліги.
Да.
Я ж кажу, знали, кому привозити.
Даже по ошибке написали, что я гол забил, но нет, я подавал, и там или автогол, или Янузи. Янузи, по-моему. Но почему-то объявили, что я забил, я еще думаю, ничего себе, сейчас случайно еще попаду в историю. Первый гол в премьер-лиге.
А так і нузі.
Янузи, да.
Який із цих українських футболістів грав у чемпіонаті Китаю? Сергій Коновалов, Юрій Максимов, Руслан Костишин, Володимир Єзерський.
Я думал, Нагорняк будет. Во.
Ну, Горняк, да, але <laughs> хто з них грав у чемпіонаті Китаю з цих чотирьох?
Езерский нет, Максимов нет.
Костишин, Коновалов.
Костышин, Коновалов. Ну, Коновалов.
Коновалов.
Да.
Є підказки.
То есть уже неправильно, да? <laughs>
Я не сказав це. Я просто нагадав, є підказки.
Так, или вы меня это качаете, да, или...
Качаю.
Хорошо, 50 на 50.
Коновалов або Єзерський.
Коновалов.
Коновалов.
Да, <laughs> забрали у меня это.
Я просто нагадав, що є підказки.
Не, я не знаю, почти был уверен, но когда вы сказали, что есть подсказки, побоялся. Хорошо.
Все, я так більше не буду. Залишилась все одно одна підказка всього. Дзвінок другу. Хто із цих нападників 4 рази ставав найкращим бомбардиром першої ліги? Сергій Чуйченко, Олег Грицай, Василь Сачко, Роман Григорчук.
Или Сачко, или Чуйченко. Чуйченко в Полтаве, ну, 4 раза. Сачко играл тоже, мне кажется, не так долго. Хотя они вылетали, заходили. Нет, Сачко нет.
Чуйченко, Грицай, Сачко, Григорчук.
Чуйченко.
Правильно. Він, по-моєму, взагалі найкращий бомбардир. Не, по-моєму, так є в історії першої ліги.
Да? По-моему, а мне кажется, нет. Кто-то там в Стали. Алчевска, не?
Там була історія Плотніков зі Сталі, там була історія, що хтось там дописав йому голи якийсь Плотніков в якомусь спеціальному довіднику.
Во. Чуйченко так долго играл в первой лиге, да, что 4 раза.
Чотири рази. Да. У раунді світовий футбол і взагалі все, що пов'язано з футболом, так само 5 питань. Футбольний м'яч важить стільки ж, як батон, тенісна ракетка, ключ на 42, конспекту Лобановського.
Ключ на 42 это какой? Это большой, да?
Для трактора. <laughs> Харківського.
Батон, батон как? Ракетка, в принципе. Теннисная ракетка.
Точно.
<laughs> Это опять качание или...
Ні, ну окей, тенісна ракетка. Відповідь.
Ну или батон. Батон что-то странно, батоны разные. Теннисная ракетка.
Неправильно, батон. <laughs> Згідно зі стандартів FIFA, м'яч 425-450, стандарт батона 440 грамів.
А стандарты батона какие?
Ракетка професіональна 320. Може, колись з котячих кишок були і ваші <laughs> ракетки, зараз вже технології зробили ракетки набагато легше. Рафаель Бенітес двічі вигравав чемпіонат Іспанії з Реалом, Атлетіко, Депортіво.
Валенсия.
Дострокова відповідь так само за 2 бали прийметься. Валенсія. <laughs> Валенсія, все правильно. Вітаю з першою правильною відповіддю за світовий футбол. Трошки історії. Перший чемпіонат Європи, тоді він ще називався Кубок Європейських націй, виграла збірна СРСР. А в якому році? 1952, 1956, 1960 чи 1964?
Так, это 50 на 50 нету, да? <laughs> Из-за вас. <laughs> Хочу сказать 64, потому что четверка любимое число, но скажу 60.
А я скажу правильно. 1960.
Хотел уже четверку говорить, потому что любимое число, но <laughs> сказал наоборот.
Окей, правильна відповідь. Хто із цих нападників мав прізвисько убивця з обличчям дитини? Дострокова буде відповідь.
Легко.
І Міхеський в мене є варіант.
Сульшер. <laughs> Сульшер или Сальскияр, как правильно?
Сельське, Сульшер. Все правильно.
Оле Гуннар.
Інші варіанти не цікавлять. Все. Збірна якої країни створила суперсенсацію, перегравши чинних чемпіонів світу французів у матчі відкритті чемпіонату світу 2002? Південна Корея, Південна Африка, Коста-Ріка, Сенегал.
Что все смешалось. Это точно было 2002. Это в Корее, да?
Так. Кореї і Японії.
Сенегал.
А дзвінок?
Не будемо.
Не знаю, кому звонить, потому что такие, по-моему, и Южная Корея кого-то обыгрывала, но, по-моему, не французов.
Сенегал. Без дзвінка.
Да.
Буде Сенегал. Правильно. Отже, результат у нас
Неплохой.
9 з 10, правильно?
Да.
9 з 10 – це у нас 18 балів, плюс 4 в першому, 22 бали. Уже хороший результат. І я пропоную супергру.
Конечно.
Без суперпризів, але питання, без варіантів відповіді.
<laughs> А не, если я суперприз, не могут добавить плюс 5 Днепру в таблицу?
Мінус 5. Плюс 5 до Дніпру. Можна, я обіцяю написати в КДК.
<laughs> Плюс 5 Днепру.
Одне питання без варіантів відповіді. Правильно, плюс 5 балів.
Да.
І супер уже результат 27 космічний. Неправильний мінус 5. Поїхали.
Да.
У 86-му році Олег Протасов забив 35 м'ячів у чемпіонаті СРСР. Це був другий результат по всій Європі. А хто той єдиний, хто випередив Протасова і виграв врешті-решт золоту європейську бутсу?
Ну, 86-й. Кто там мог так это только Герд Мюллер, но я не помню, в каких, ну, в тех... Чуть раньше, по-моему, играл 86-й, но не играл Мюллер. 86-й. Кто тогда был очень сильный? Тогда футбол, по-моему, Италия больше, да, звезды были в Италии. Кто там? Не? <laughs> Не, надо хоть какой-то вариант дать. 86-й это чемпионат
Світу.
мира. Не, ну Марадона нет.
Мексики.
Каниджи, Марадона, Германия, Феллер, Клинсман, Мюллер, ну Мюллер полузащитник.
Ну, я згоден, питання складне, але ж тут, ну, питання ще раз. Золота бутса – це найбільше м'ячів забитих в чемпіонатах європейських.
Ага. Ну я понял, да. Ну я даже вспоминаю просто в те времена звезды, кто мог. Я, наверное, не отвечу, это что. Если бы с какой-то подсказку, то можно было додумать. А так, ну не знаю это от ответа, но Платини вряд ли мог забить больше, чем Протасов полузащитник. Серия 2, это Платини, Марадона, европеец. Ладно, Платини тогда. <laughs> Но я не думаю, он во Франции играл, я думаю, столько не забивал. Ну, я не знаю, честно. Платини говорю, но...
Марко Ван Бастен.
Елки-палки. Точно, Милан, Ван Бастен, да. Любимый футболист моего папы.
Ого! А от якби зараз дзвіночок, так?
Ну.
Папа.
Папе? А, так вы сказали, нельзя звоночек.
Нельзя.
А, ну, <laughs> поэтому все справедливо.
Мінус 5. Все справедливо, все чесно.
Да, ну не, да.
І в підсумку у нас 17 балів. Ну, але все одно класно йшли на одному питанні, яке насправді було трошечки складнішим, ніж ми зазвичай ставимо.
Но на самом деле, если бы года сюда ближе к моему, то, что я следил, то я думаю, что ответил бы. А так, конечно, 86-й.
Отже, хороший результат у Сергія Кравченка, зважаючи на складність запитань, ми дуже йому дякуємо. І якщо ви так само добре, як Сергій Кравченко, орієнтуєтесь у українському і світовому футболі, то ви
Футбольный на голову.